Одна людина загинула і чотирнадцятеро зазнали поранень. Такі наслідки російської атаки по Кривому Розі. Окупанти вгатили по місту пізно ввечері. Ворожі боєприпаси поцілили по житловій забудові. Пошкодило одинадцять багатоквартирних будинків. Руйнувань зазнали також школа і медзаклад. Більше про наслідки ворожої атаки розповість нам Олександр Фефілатьєв. Він з нами на зв'язку з Кривого Рогу. Тож, Олександре, як оцінюють лікарі стан поранених?
Вітаю, Сергій. Дійсно, от за інформацією від Дніпропетровської О В А, станом на ранок внаслідок вчорашньої ракетної атаки постраждало чотирнадцять чоловік, з них десять доправили до закладів охорони здоров'я. Одна людина – це шістдесятирічний чоловік, він у важкому стані, всі інші в стані середньої важкості. І лікарі роблять все можливе для того, щоб стабілізувати та закріпити їх поточне фізичне самопочуття. Дійсно, на жаль, є одна жертва, це тридцятидев'ятирічний чоловік. Він, його доправили до лікарні після евакуації з місця прильоту, але лікарі робили все можливе, аби врятувати його життя. І, на жаль, його черепно-мозкова травма була настільки важкою, що лікарі, на жаль, не змогли врятувати життя чоловіка. Слід зазначити, що внаслідок балістичного прильоту балістичної ракети станом на ранок зачепило одинадцять багатоповерхових будинків, розташовану поруч офтальмологічну клініку, також знищено дванадцять автомобільних гаражів, десять гаражів автомобільних ще понівечено вибуховою хвилею. Також зачепило поруч розташовану школу та адміністративну будівлю. Цієї ночі люди пережили справжній шок, оскільки ракетний прильот зафіксували у місце дуже щільної міської забудови. Що пережили люди, далі, далі прошу коротку пряму мову очевидця.
Вдома з дітьми. Збиралися спати. Вибух, все повилітало, все повивертало. Все, дітей швидко в охапку, сусідів рятували, бо всі в крові, всі. Двері позаклинювало, поки повихватували, повидьоргували двері, щоб людей звільнити. Все.
Хтось постраждав з ваших друзів?
Слава Богу, ні, але сусіди, ми всі тут в одному домі, як велика сім'я. Наче на, на раз що дзвонили з лікарні, що вроді би сусід помер.
Слід зазначити, що за даними моніторингових ресурсів, прильот це був, це була балістична ракета «Іскандер-М», яку випустили з території тимчасово окупованої Кримського півострову. Слід зазначити, що вночі, коли закінчили рятувально-пошукові роботи, рятувальники всі оперативні служби, в тому числі і Товариство Червоного Хреста України, місцевий осередок, розгорнули в сусідній школі штаб допомоги від міської влади, де люди можуть знову ж таки залишити заявки на отримання в подальшому компенсації матеріально з бюджету міста, а також будівельний матеріал на перший час – це О С Б плити, щоб затулити вікна, які вибили вибуховою хвилею, плівку щільну, а також тарпаулін.
Також сьогодні будуть обходити експерти біля будинку, в якого, власне, був прильот, і будуть експерти встановлювати, або він підлягає поступовій реновації, відновленню, або він не підлягає реновації і його мають знести. І якщо в другому випадку також будуть виділяти кошти з міського бюджету на, на те, щоб криворіжці, які постраждали внаслідок цієї ракетної атаки пізно ввечері вчора, отримали кошти на купівлю, купівлю нової оселі. Будемо далі, далі слідкувати за перебігом подій, будемо сподіватися, знову ж таки, що, що кількість постраждалих внаслідок ракетної атаки з часом не збільшиться. Студія, вам слово.
Дякую дуже, Олександре. На живому зв'язку був наш колега Олександр Фефілатьєв з Кривого Рогу. Росіяни атакували місто. Довідалися ми всі подробиці, що зараз там відбувається. Четверо людей загинули, ще дев'ятеро поранені. Росія вночі атакувала Харків. Напередодні ввечері ворог обстріляв національну пам'ятку архітектури будівлю Держпрому. Частина конструкції одного з під'їздів обвалилася, вікна вибило. Директор пам'ятки повідомив про прорив водогону. На момент атаки на вечірньому чергуванні були слюсарі, один з них поранений. До того ж, внаслідок нічного прильоту попередньо від ракети «Грім Е один» під прицілом опинився приватний будинок. Результатом є повністю зруйновані фасади і вибиті вікна. Мешканці опинилися під завалами. На місці влучань працюють оперативні служби.
Вибухнуло, я так розумію, це вверху, а волною ударило. Там у нас є накриття на окна, де світа не було неділю. А ми їх відкривали ми, а так і не, не опустили. Воно було б менше так удара, так. Ну, волною ударило.
Шестеро постраждалих, потрощені вікна і спалені автівки. Такі наслідки ворожої атаки для Києва. Як повідомляє міська військова адміністрація, ворожі безпілотники летіли на столицю з різних боків. Оборонцям неба вдалося збити усі дрони. Уламки ворожих безпілотників падали в Солом'янському районі поблизу житлових будинків. Пошкодило газову трубу, загорівся магазин. Також палали автівки. У Святошинському районі уламки вибили шибки в триповерховій адміністративній будівлі. Від початку жовтня це вже вісімнадцята повітряна атака по столиці.
Тобто пробило уламком.
Угу. Що залетіло, я не знаю, але щось розбите. Розбите. Витекло, немає жидкості цієї.
Балконів немає, все вибито. Просто випало, все випало. Саме головне, що діти живі. Я доця вагітна.
Це саме головне, все остальне це матеріальне.
Понад шістсот дев'яносто дві тисячі російських військових списали з лав ворожої армії. Про це доповів Генеральний штаб. Минулої доби військо окупантів поменшало на тисячу триста шістдесят осіб. Також загарбники мінус дев'ять танків, стільки ж знищили й бойових броньованих машин. Не випустять снаряди вже понад чотири десятки артилерійських систем, а також одна реактивна система залпового вогню. Українське небо стало чистішим від майже сімох десятків безпілотників, а українська земля від близько дев'ятьох десятків автомобільної техніки і також десятка спеціальної техніки ворога. Дрони уперше долетіли до Чеченської республіки. Під ударом опинився російський університет спец... спецпризначення у місті Гудермес. Про це вже встиг поскаржитися голова регіону Рамзан Кадиров. Буцімто зранку невідомі безпілотники намагалися атакувати навчальний заклад. На світлинах самовидців можна побачити, що дах будівлі загорівся. Тамтешня російська влада запевняє, що жертв постраждалих, звісно, нема, а пожежу нібито вже загасили. Від квітня дві тисячі двадцять другого року університет у Гудермесі почав готувати солдатів на війну проти України. Куратор університету – це син чеченського ватажка Адам Кадиров. Заробітні плати українських високопосадовців не можуть бути вищими, ніж отримують військові. На цьому наголосили у парламентській опозиції. Вважають, що усі так звані несправедливі державні видатки варто спрямувати до спеціального фонду на армію. Йдеться про сто мільярдів гривень.
Вони не знають, яка ситуація на фронті. Вони не знають, що волонтери і благодійники досі збирають кошти для того, щоб забезпечити еф пі ві-дронами, системами радіоелектронної боротьби, системи протидії засобам технічної розвідки, запасними частинами, машинами. Ми наполягаємо і внесли відповідну поправку, щоб обмежити заробітну платню в країні, щоб жоден чиновник не мав можливості отримати більше, ніж солдат на фронті.